Друзі, перші про головне. Поїхали Залужний та Сирський, спалили усі домовленості Зеленського. Три генерала Буданов, Залужний та Сирський об'єдналися, владі зробили з них крайніх не вийде. восьмого лютого Буданов передав Зеленському сіру папку «Ох і кінець Єрмаку і його менеджерам». Якщо у Зеленського є сила волі та повага до себе, він стане на сторону народу та генералів, а не промосковських прихвостнів. Компромата дістали, пишуть анонімні телеграм-канали, документи і домовленості спалено. Вибір за президентом. Валерій Подолянець у той же час пише наступне: темні накази перед початком війни двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять третього. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися в перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно у різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомелі, залишивши лише сто п'ятдесят строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той же час не мав посади, волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути війська всі з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже усі джавеліни, НЛАУ та стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні і лише мізер передано Зе Ес У. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський експортують, рятують стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень. А чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента. Незважаючи на закінчення терміну, сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБРа з битами та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги. І дуже дивується, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парад форми орків, і боєкомплекти з їжею на три дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато-багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості, типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи, а шановні партнери здають нам оркам без бою Харків, Київ, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договірняки. Я повністю вірю, що наш малий герой Зе тут ні до чого, його просто грали у темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, і навіть Зе Ес У намагаються очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простими запамороченнями та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. Заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу: Україну готували до здачі оркам. Готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що Були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху, виручило те, що Зе Ес У, командування Зе Ес У, офіцери та бійці Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів. І всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а каруселя смерті геноциду почала крутитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.